Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Колишній військовий Євген Шибалов звільнився з Міністерства у справах ветеранів через приниження з боку керівництва. 16 грудня 2024 року Шибалов опублікував допис, у якому розповів, що подав заяву на звільнення. Чоловік обіймав посаду начальника управління європейської інтеграції та міжнародного співробітництва. За неповні півроку з надихаючих мотиваційних промов керівництва я дізнався про себе багато цікавого. Зокрема, що я довбойоб, ніхуя не роблю, займаюся якоюсь хуйтою, возомнил себе дохуя експертом. Замість роботи тільки піарився і продаю себе. А і що в мене м'який хуй. Тримався я скільки міг, а потім подумав, чому я маю терпіти таке поводження, і написав заяву на звільнення, йдеться у повідомленні. На інцидент відреагували й у Мінветеранів. Там повідомили, що направили уряду документи на звільнення заступниці міністерки Руслани Величко-Трифонюк. Вже 7 січня її звільнили з посади. У коментарі для УП «Життя» Євген Шибалов підтвердив, що зазнав принижень від заступниці міністерки Руслани Величко-Трифонюк. Чоловік заявив, що не знає, що стало причиною образливих висловлювань. Спочатку він просив не робити цього, адже сприймає все близько до серця. Утім, прохання не допомогли, тож ветеран написав заяву на звільнення. Каже, її прийняли лише з третього разу.